Підприємство платник П Д В продає товар із прив'язкою до курсу валюти на дату оплати. Як оптимізувати П Д В-наслідки і чи це можливо? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і давайте розбиратись в цьому питанню. І найкраще його розібрати на конкретній ситуації. Ситуація звучить так. Підприємство продає верстат, і на дату укладення договору його вартість становить сто двадцять тисяч гривень, з яких двадцять П Д В. В договорі прописана можливість часткових оплат. При цьому вартість буде перераховуватись по курсу, якому не сказано, це може бути курс ен бе у, курс міжбанківський, але вартість буде перераховуватись по курсу на дату кожного платежу, яких має бути всього п'ять. Чи обов'язково кожного разу виписувати ер ка? Ну, давайте момент перший. Чи можливі такі договори? Чи дозволена така прив'язка? На сьогоднішній момент питання уже знято, і відповідь «так, це можливо». І якщо ми говоримо про розрахунки із резидентами, то вони мають відбуватись виключно у гривні, національній валюті України. Але ціна так може бути прив'язана до курсу, причому це може бути курс ен бе у, курс міжбанку, курс на певне число, на початок, на кінець дня. Все залежатиме від того, як сторони домовляться. Так ось, відповідаючи на питання, чи обов'язково кожного разу виписувати ер ка? Знаєте, відповідь на це питання буде такою. Все залежить від того, як прописано в договорі. Це, знаєте, той випадок, як корабль назвеш, так він і попливе. Пам'ятаєте з мультика, коли корабель назвали «Біда», він потонув. Власне, і тут може бути, ну не біда, але зайві рухи для бухгалтера можуть бути. І я вам опишу два варіанти. Перший проблемний, який викликатиме обов'язок виписувати ер ка кожного разу на дату кожної часткової передоплати, а також другий варіант, коли це не потрібно буде робити, а уже в кінці один раз виписується одна ер ка. Ось варіант перший. Якщо буде прописано так, що вартість верстату перераховується, чи ціна перераховується на дату кожного платежу по курсу такому-то, і там може бути навіть формула, в такому разі дійсно слід буде робити ер ка на дату кожної часткової оплати. Поясню чому. Коли відбудеться перша оплата, ну давайте зі ста двадцяти, там нехай десять тисяч заплатили перший платіж. Буде виписана податкова накладна по першій події як частковий аванс. І у ній буде визначена кількість, якийсь там нуль частинка, так, від цього верстату, ціна і сума. Коли відбудеться наступний платіж, курс на цю дату буде інший. Це означає, що на цю дату буде перерахунок загальної вартості верстату, а отже, слід буде виписати ер ка до попередньої податкової накладної. І так кожного разу при кожній частковій оплаті. Але можна у договорі вказати по-мудрому. І від цього сторони, які домовляються, не програють і менше грошей продавець не отримає. Питання в тому, що адміністрування з точки зору бухобліку буде набагато простіше. Прописати щось типу того потрібно. Це буде у договорі, що остаточна ціна, перерахунок остаточної ціни відбувається на дату здійснення останнього платежу, що підтверджується протоколом узгодження ціни. Це не дослівно саме так має бути. Я суть хочу донести, що у договорі дуже важливо, щоб сторони домовилися, що остаточна ціна, а саме перерахунок вартості відбувається на дату здійснення останнього платежу. І тоді дійсно лише в кінці, коли буде проведений повний розрахунок, виникне необхідність в ер ка до попередніх податкових накладних, які були виписані по першій події передоплаті, і відповідно ціна там кожного разу буде іншою, але ми один раз це робимо на дату закриття заключної операції. Сподіваюся, вам це відео було корисне. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк, мені буде приємно і більша кількість людей зможе побачити це відео. Я вам кажу дякую за те, що ви щедрі на лайк, і до нових зустрічей! До Дня бухгалтера та аудитора даруємо знижку до сімдесят відсотків на дев'ять найпопулярніших продуктів від податкового блогу. Обирайте по своїм можливостям та потребам. З любов'ю до вас, Мар'яна Кавин.